Покажу, як у мене вдома організоване безперебійне живлення. Нещодавно поставив такий інвертор собі. І коли у нас пропадає світло, ця штукенця тепер автоматом якби переводить на батареєчку все. Вон батареєчка, бачите, на шкафу. Ми на сйомній квартирі живемо, тому так це така тимчасова установка. І що от вона вміє, от давайте вам покажу. Ми зараз відключимо світло і побачимо, чи буде далі все працювати. Оп. Не знаю, побачили, мігнуло чи ні, але світло я вже відключив. І от давайте глянемо, що у нас тут на інверторі є. І видно, що мережу я відключив. Ну і коротше, подивимося, чи далі все працює. Ну, освітлення горить, понятне діло, да? Телевізор он працює. Світ на виворі дивимося зараз вдома з сім'єю. І плита, що саме цікаве, плита, вон далі шкварить, щось кипить. Отак от безперебійничок, коли пропадає світло, і ми просто не помічали. Така тема, кому цікаво, пишіть, щось може порекомендую вам.